Інсектициди – це препарати, що використовуються в сільському господарстві для боротьби з комахами-шкідниками, які в деяких випадках можуть знищувати навіть весь врожай сільськогосподарських культур. Процес виробництва інсектицидів є багатоступеневим і охоплює широкий спектр технологічних операцій. На першому етапі відбувається синтез активного інгредієнта. Сировина, органічна та неорганічна, обробляється в реакторах, проходячи хімічні перетворення, які створюють технічний інсектицид. Після цього активна речовина піддається фракціонуванню, сушінню і підготовці до наступних етапів. Наступним важливим кроком є формування кінцевого продукту, де активний інгредієнт перетворюється в готовий до застосування інсектицид. Одним з найбільш поширених методів використання інсектицидів у сільському господарстві є оприскування, тому перед використанням діючу речовину інсектицида часто розводять водою і вже потім наносять на поверхні рослин. На цьому етапі дуже важливо одержати однорідний розчин. Але далеко не всі існуючі змішуючі пристрої здатні забезпечити необхідну однорідність. Це призводить до того, що в одних місцях препарат використовується надмірно, а в інших – в недостатній кількості, у результаті чого шкідники повністю не гинуть і знищують частину врожаю. Виходячи з цього, спеціалістами компанії GlobeCore була розроблена технологія виробництва інсектицидів з використанням змішуючих установок типу УСБ-5. Установка УСБ-5 працює за циклічним принципом. В ній реалізоване точне дозування вихідних компонентів у реакторну ємність, де здійснюється їх інтенсивне та рівномірне змішування за рахунок роботи високошвидкісної імпелерної мішалки. Після одержання однорідної емулії готовий продукт може або розливатися в тару для продажу і зберігання, або подаватися безпосередньо в ємності техніки, з допомогою якої здійснюється оприскування сільськогосподарських рослин. Серед основних переваг установки УСБ-5 – можливість роботи з різними формами компонентів, як рідкими, так і сипучими, гнучкість в плані вихідної рецептури. На прохання замовника може виготовлятися обладнання на різну кількість компонентів з можливістю регулювання швидкості мішалки, що забезпечує однорідність одержаного препарату навіть при роботі з в'язкими компонентами. Автоматизація робочих процесів, яка значно спрощує роботу та обслуговування обладнання. У цьому випадку оператору необхідно лише вибрати співвідношення компонентів і запустити установку в роботу. За ходом процесу змішування оператор може спостерігати через спеціальне оглядове вікно. Широкий діапазон продуктивності. По замовленню можливе виготовлення установок УСБ-5 з продуктивністю від кількох сотень до кількох тисяч літрів готового інсектициду за один цикл.
А які ще проблеми, що складно вирішуються, є у вашому господарстві? Розкажіть про них у коментарях. Додаткову інформацію про обладнання та технологію GlobeCore для виробництва інсектицидів ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті www.globecore.com.